Обірвані дроти та повалені дерева. У ніч на двадцять шосте жовтня в області були зафіксовані сильні пориви вітру. Як наслідок, на трьох вулицях Полтави впали дерева. Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, обійшлося без постраждалих. І вже опівдні працівники декоративних культур наслідки негоди по місту прибрали. Через нічний вітер кілька вулиць обласного центру залишилися без електропостачання, повідомила речниця Полтава Обленерго Леся Повод, але по обіді сьогодні його відновили.
Ввечері двадцять п'ятого жовтня було знеструмлено споживачів вулиць Південної, Панаса Мирного частково, Патріарха Мстислава частково, Довженка, Сосюри, Софії Ковалевської, Гончарова, Тобілевича та провулку Глибокого. Станом на сьогодні, на чотирнадцяту нуль дев'ять, усі споживачі Полтави, які були знеструмлені внаслідок негоди, уже є з електроенергією.